Цього року цвіт нашого молодого покоління зібрався в привітному залі Калинівського центру дитячої та юнацької творчості 25 квітня на районному фестивалі під назвою «Таланти Васильківщини». Варто зазначити, що кількість учасників заходу перевищила минулорічні, адже, як кажуть організатори, з кожним роком чисельність талановитих дітей в нашому районі тільки зростає. Відкриваються все нові й нові імена. Основному заходу передувала виставка творчості, де гості мали змогу споглядати чудові роботи у прикладному мистецтві, моделюванні, вишивці, аплікаціях, малюнках. Розпочався ж захід з вітальних слів найменших учасників, які у віршованій формі привітали всіх присутніх і висловили вдячність голові Васильківської районної державної адміністрації Володимиру Сабадашу, який повсякчасно надає посильну допомогу молодому поколінню. Після виступу ж зразкових колективів гостей заходу привітав заступник голови Васильківської районної державної адміністрації Костянтин Лупич.
Я хочу привітати переможців від імені голови Васильківської районної державної адміністрації Сабадаша Володимира Івановича. Володимир Іванович далеко не байдужий до позашкільної роботи дітей і до результатів їхньої роботи. А також я хочу відмітити участь Тетяни Володимирівни Засухи, яка сьогодні також приклала зусилля для того, щоб відбулося це свято. Знаєте, як говорять, терпіння, труд і талант – три успіха. От сьогодні всі наші діти, от вони Вони володіють всіма трьома Т. Тому давайте їх привітаємо.
Начальник відділу освіти Васильківської районної державної адміністрації Ірина Гейко зазначила, що як і минулого року Васильківська районна державна адміністрація прикладе максимум зусиль для того, аби діти відпочили на березі Чорного моря.
Я щиро вітаю всіх сьогодні наших дітей, які є переможцями обласних, всеукраїнських, міжнародних, різних конкурсів, олімпіад, роботи дослідницької експериментальної роботи Малої академії наук, різні масові конкурси Центру дитячої юнацької творчості. Ви знаєте, що я помітила? Сьогодні зал тільки і то не вмістив всіх, хто був учасником і переможцем районних свят. Тобто це говорить про те, що у нас дуже багато обдарованих талановитих дітей, у нас дуже багато досвідчених обдарованих керівників. Я сьогодні в залі бачу, як тих дітей, які от уже із року в рік переможцями є, але з'явилися і нові імена наших талановитих дітей Васильківського району. Ми продовжуємо ту традицію про те, що діти з керівниками поїдуть на море, і цьому нам допоможе Володимир Іванович Сабадаш і народний депутат Верховної Ради Герой України Тетяна Володимирівна Засуха.
Після вітальних слів призери різноманітних конкурсів, олімпіад, фестивалів отримали грошові премії, грамоти, приємні сюрпризи і солодощі від людей, завдяки яким відбулося свято. Герої України, народного депутата України Тетяни Засухи та голови Васильківської районної державної адміністрації Володимира Сабадаша. Завершився ж фестиваль оглядом художньої самодіяльності найкращих танцювальних та вокальних номерів.